Амеба. Опис. Утворення та еволюція. Амеби, одноклітинні організми, виникли приблизно один мільярд років тому внаслідок еволюції з древніх протистів. Вони відрізняються амебоїдним рухом, який відбувається за рахунок псевдоподій, тимчасових виступів клітинної мембрани. Амеби мають просту структуру без постійної форми, що дозволяє їм адаптуватися до різних умов. Біологічні характеристики амеби належать до групи протистів, які включають різні типи одноклітинних організмів. Вони не мають жорсткої клітинної стінки, що дозволяє їм змінювати форму. Їхні псевдоподії також використовуються для фагоцитозу, процесу захоплення та поглинання харчових частинок. Клітини амеб містять ядро, в якому зберігається генетичний матеріал, та вакуолі для осморегуляції і травлення. Значення у природі. Амеби відіграють важливу роль у природних екосистемах. Розкладання органічної речовини. Амеби активно беруть участь у процесах розкладання органічних залишків, допомагаючи утилізувати мертві рослини і тварини, тим самим забезпечуючи кругообіг поживних речовин у природі. Харчовий ланцюг. Амеби є важливим компонентом харчового ланцюга. Вони споживають бактерії та інші дрібні організми, служачи їжею для більших мікроорганізмів і безхребетних. Відкриття та дослідження амеби були вперше описані німецьким натуралістом Аугустом Йоганном Рьозелем фон Розенгофом у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Відкриття амеб стало важливим кроком у розвитку мікробіології, надавши науковцям нове розуміння структури та функцій одноклітинних організмів. Перші спостереження амеб проводилися за допомогою простих мікроскопів, що дозволяло лише частково вивчити їхні характеристики. Згодом, із розвитком мікроскопічних технологій, дослідження амеб стали більш детальними. Роль у наукових дослідженнях. Амеби продовжують бути об'єктом інтенсивних наукових досліджень. Вони служать моделлю для вивчення клітинної біології, включаючи механізми руху, харчування, осморегуляції та взаємодії з іншими мікроорганізмами. Дослідження амеб також допомагають зрозуміти процеси еволюції та адаптації до різних середовищ. Висновок: амеби є унікальними одноклітинними організмами, які зробили значний внесок у розуміння біології та екології. Їхня здатність адаптуватися до різних умов, проста структура та важлива екологічна роль роблять їх незамінними об'єктами для наукових досліджень і спостережень.